Колективів, зокрема Жар і ADI DASSLER. Що ж, давайте швидесенько зі складами ще раз, друзі, пригадаємо. Отже, Жар, 11-й номер, Василь Гусак, 9-й Константин Сакада, номер 7. Зараз, друзі, влітає перший гол. Перший гол у цьому матчі забитий вже на другій хвилині. Команда ADI DASSLER, що ж, 1-0 на користь Жар. І вже ADI DASSLER переходить до атаки. Я думаю, що так от команду ADI DASSLER зі складу Жара, четвертий номер Назар Мануков. Саме він пробивав вище воріт. Ривок від гравця Аді Даслера. Пробував проходить повз суперників, багато обійшов суперник сам вибивав, аут буде. Йде розіграш хлопці праві. Не вдається, але є перехоплення, момент удар. Проскочив, віддав правіше на дев'ятку, кидає партнера. Зараз треба тут прикривати, але здорово грає Попов. І далі п'ятою він, партнер повертає. Зараз подивимося. 10 секунд є, друзі, у Маркаряна, щоб спробувати повернути паритет на табло. Так, Маркарян іде. Маркарян, Маркарян забиває м'яч Маркарян і зрівнює рахунок Адідас. Буліт, так, після того, як виконав буліт, сьомий номер ADI DASSLER, Маркарян забив цей м'яч. Зараз ще може бути нагода. Падіння! Ще один у володінні свого голкіпера в штрафному майданчику. І зараз просто вже в ролі наздоганяючого може Жар опинитися. Дуже важливий момент для обох команд. Для них важливо, звісно, втримати цей рахунок. Іншим важливо вперед вийти. І вперед вийде команда ADI DASSLER. Знову Маркарян. Колективу ADI DASSLER. Григорій Маркарян, тож 2-1. ADI DASSLER попереду. Два реалізовані буліти суперника. Гусак. Назад передача далі. Сакада теж розпорядився. Мануков обігрався із Степаненком. Степаненко ще рухається. Степаненко віддав передачу. Ззаду центром не пройшов. З свого боку перехопив ось Суперники. Лавров грає до центру. Правіше, правіше передача. Вона пройшла, ну і з лівої, з лівої знову. Зараз партнери навіть розводили руками і незадоволена. Від Маркарян ще й помиляється. Маркарян намагається виправитися. Гусак іде далі. Гусак, Гусак, Гусак. Зараз поперед. Ці моменти. Перевіряє голкіпера, друзі. Непогана ліва у цьому матчі від Гусака. Ну, зараз з лівої. Увагу в першому таймі Гусак. Тому його заслуга. Ну, зараз разом із партнерами він здійснює тиск на чужій половині поля. Номер 9. Партнер в один дотик. І триває ця атака. Є удар по воротах. Лавров дуже класно зіграти. Щось удар по воротах. Лавров високо. Точно. Дай. Удари. Передача на Попова. Розвивається ця атака. Передача до штрафної площі. Ну, момент, це момент і це гол. Забиває Жар, друзі, другий гол. 2-2 у нас. Передача яка заблокована. Підхоплює Маркарян. Ось це може бути знову момент. Маркарян, Маркарян. З лівої у ближній кут міру. Власне, про це і нічия свідчить. Що 2 хвилини компенсовано, відповідно, приблизно ще 90 секунд. Грати момент після розіграшу таке ось так. Десь, мені здається, і не обов'язково м'яча ось так от спрямовував просто трибуни Лавров. Це призводило до втрат. Зараз атакує Жар, друзі, і передача, момент, буде удар, є удар, але подивимося за стандартом з центрального кола. Підгодиться Попов біля м'яча. Біля м'яча також і Лавров. Зараз Лавров. Лавров, його удар! І ще й останній удар у матчі, штрафний з центру поля мало не закинув за комірець за вухо.